Міжреберна невралгія. Міжреберна невралгія — це стан, при якому подразнюється або защемлюється міжреберний нерв. Людина відчуває різкий, пекучий біль уздовж ребра, який посилюється при кашлі, сміху чи навіть диханні. Часто пацієнти плутають цей біль із серцевим нападом і звертаються до кардіолога. Хоча причина зовсім інша. Основні фактори – це остеохондроз грудного відділу, переохолодження, різкі рухи, травми або навіть вірусні інфекції. Симптоми характерні: стріляючий біль, відчуття скутості грудної клітини, неможливість зробити глибокий вдих. Це різко знижує якість життя і викликає відчуття постійної тривоги. Як допомагає кінезіотерапія в такому випадку? Використовуються вправи для відновлення рухливості грудної клітини, які дозволяють зняти тиск на нервові корінці. І також розтяжка. Масаж розслабляє міжреберні м'язи, покращує їх еластичність і зменшує спазм. А банки у цьому випадку показують особливо гарний ефект. Вони активують кровообіг, стимулюють відновлення тканин і значно зменшують біль. У поєднанні з голковколюванням, яке діє як природне знеболювання через активацію ендорфінів, цей підхід дозволяє швидко повернути людину до нормального життя.